Висока температура повітря, палюче сонце та задуха. Протягом трьох днів на Вінниччині пануватиме аномальна спека. По дев'яте липня синоптики прогнозують до тридцяти семи градусів тепла.
На вівторок і на середу у нас ще буде спекотна погода. Вночі сімнадцять-двадцять два градуси, вдень в вівторок тридцять два тридцять сім, в середу двадцять сім тридцять два. Надалі, після проходження атмосферних фронтів, очікуємо невелике зниження. Вночі дванадцять-сімнадцять, вдень в районі двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів.
В обласному центрі з гідрометеорології пояснюють, така погода спричинена надходженням повітряних мас з Північної Африки, що несе за собою не лише спеку, а й рясні дощі, місцями з грозами.
З вівторка по четвер очікуємо дощі різної інтенсивності, місцями з грозою, з поривами вітру і також на п'ятницю без опадів.
В такі спекотні дні сонце надто агресивне, пояснюють лікарі. Тривале перебування на дворі може спричинити опіки, сонячний або тепловий удари.
Може бути головокружіння, може бути втрата свідомості, перегрівання. Це все небезпечно, особливо для діток, вони найбільш схильні до цього.
Лікарка пояснює, найголовніше у спеку пити достатню кількість води і обов'язково кімнатної температури, а от холодні напої навпаки можуть нашкодити.
Не можна, коли є такий різкий перепад, коли людина знаходиться на вулиці, там жарко, вона перегрівається, і одразу там приймати такий холодний душ не можна, це додатковий стрес для організму. В таких випадках краще випити звичайну воду, просту, кімнатної температури, невеличкими там ковтками.
А ще використовувати сонцезахисний крем, одягати легкий одяг та головний убір, щоб зробити свої прогулянки безпечними. Жителі міста рятуються від спеки по-різному.
Якщо чесно, я взагалі з хати не виходжу нікуди, тому що мені дуже важко дається. Ну, типу, я взагалі отак от зранку до вечора, а потім під вечір вийшла, погуляла і все.
Намагаємося виходити пораньше, щоб з малючком погуляти там, де є тіньочок, тут благо є багато зелені, і ми або в парк ходимо, або тут ми ходимо, гуляємо і п'ємо водичку. Звичайно, завжди пропоную і собі, і йому.
Кожного дня я наношу ес пе еф, це вже як правило для мене. Також я стараюся в пікові години не виходити на вулицю, здебільшого я працюю, у нас в офісі є кондиціонери, на щастя, того та легше переживати спеку.
Найбільш агресивне сонце з десятої до шістнадцятої години, тож цей час краще пересидіти в приміщенні, особливо дітям, людям старшого віку та тим, хто має хронічні захворювання. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.